Ха-ха. Вельми шановне панство, прийшла пора ремонтувати трактор. Верніше, не ремонтувати, а збирати докупки. Я почав вже тут рух, поставив два вали, дві шестереньки вже є. Зараз ще треба поставити буде оцю і первічний вал, первинний, первічний. Коротше, вал зчеплення, перший. Все заходить, все стає на місце, все шикарно, все підходить, все грає. Ну, не може не грати. Ту шестерню зафіксував, зашплінтував. Забиваю ось таке полінце в мене гарне є з ясеня. Наставляю його, підбиваю е, ці підшипники. А вал ось маю такий дорник, колись його називали старі люди, такий пробой з твердосплавною напайкою. І тут якраз є гарне місце під, під нього, бачите? Поставив, стукнув, і вал пішов туди, чи вал пішов звідти. Звідки мені треба. Не знаю, це колись займалися чеканкою, це мені привіз друг, десь він то надибав. Такі ще були зубила з твердосплавом і такі ці дзюбочки. Ну що, не буду вам показувати весь цей процес. Я думаю, багато вже бачили мої відео, котре я міняв підшипники, перебирав підшипники там. Не буду я це все знімати, тим більше руки, бачите, які. Я і так взяв телефон в чехлі, аби вам це показати, аби хоч щось так на початок зняти. Коротше, коробка була розбомблена повністю. Зараз ось цей вал буде стояти ось тут. На ньому буде набір ось цих триб, шестерень. А потім я буду ставити ці вилочки, і я хочу, друзі, хоча тут є ямки, але я хочу провертіти маленькі отвори в гаєчках і провертіти тут, і проволокою ось це все діло зафіксувати. Таке в планах. Не знаю, чи воно щось поможе від відкручування. Ну, звісно, поможе, але воно і так не відкручується. Але як мені говорили, що зробиш і душа буде спокійною. У нас, друзі, погода, сонечко, погода клас, навіть трошки душно.
Навіть чуть-чуть душно. Optimus Prime стоїть. Я вже навіть намалював тут такий трафарет. Е, я знаю, що воно не гарно, але є та й є. Беремо шістсот сорок шостий тряпку, і він просто пропадає звідси. Але нехай поки що буде. Ну і звісно, такі е, мої значки, мій логотип, логотип каналу. Я хочу собі по техніці поробити. Ну, це мені подобається. Ось це мені подобається. Можливо, там також буде такий значок. Тут також буде логотип. Ось на цій чорній дотичці, збоку маленький, посередині буде великий. Ну, це ви все побачите десь у якомусь із відео наступному. А там ще мене просили показати, друзі, сідушку. Сідло, в якому воно стані. Ну, ось дивіться, в деякому там попередньому відео було ось ця ущільнювач, цей, чи як воно, цей тримач, він просто вилазить. Деколи вилазить, інколи вилазить. Його треба просто взяти плоскогубці, так позажимати і сюди забити. Друзі, сідушка, дивіться, поки що немає тріщин. Хто не бачив, подивіться, там є на каналі відео, коли я її ставив, і вона в мене так під на сонці, під відкритим небом, інколи під дощем, а інколи я просто закидаю той банер так наверх, якщо я довго не користуюся цим трактором. Сідушка все працює. Амортизація працює. Е, ну, все працює. Яка вона була, така вона і є. Бо хтось там казав, що покажи сідушку, яка, в якому стані вона зараз. Ось бачите? Дивіться, я вам і так зніму, і з тої сторони зараз зніму. Все грає, все працює. Ось тут почало також, бачите, воно вилізло. Це треба тепер це витягнути, акуратненько заправити. Ось тут, ось тут, ось тут. І знову це одіти. Ну, бачите, матеріал м'який. Ну, поки що не потріскала. Хоча я бачу у багатьох вже такі, вони просто потріскані, там пороззявлялися. Ну, потім будемо щось придумувати, якісь чехли сюди вдівати, обшивати, чи дермантином, чи чим-то. Ну, щось, щось ми придумаємо. Ну, поки що, бачите, такий, як воно, як є, як було, так і є. <clears throat> Е, до речі, ось це, ось цей нюанс, он тільки що, що я побачив, він був з заводу з самого початку. Воно було так загнено, я просто не звертав уваги. А тільки що я обійшов і подивився. З тої сторони було відпала ця штука. А мені добрі люди дали ось і сюди такий ущільнювач. Я поставив, що кусочок маю. Це теж від якоїсь техніки, від чогось там. Ну, ну нічого, друзі, шифенг, шифенг буде працювати. Однозначно. Тому що він мені потрібний і дуже потрібний. Підходить, підходить до кінця. Поставив вижимний, набив його повністю змазкою. Бачите, як крутиться. Така синя. Синя така змазочка. О. І, он дивіться, повертів отвори і поприкручував в'язальним дротом, в'язальною проволочкою, пофіксував е, болти. Тепер вони вже не розкрутяться. Так, так все поставив. Все включається, все працює. Зараз мені ще потрібно поставити тут щеплення, поставити тут кришечку. З цієї сторони також поставити кришечки. Масляний насос. Ну і, звичайно, кришку і це крило тут, оце все вже. І вже буде фініш. І вже все, і буде фініш. Так, шків, ремені. Можливо, я сьогодні це закінчу, а можливо і не закінчу, бо я не спішу. Я роблю все потихеньку, помаленьку. І так воно, так воно все пливе собі. Потім залию масло і порядок. І буде воно працювати. І все воно буде у нас працювати. На кінець то я його зібрав. Ну, я вам не демонстрував, не показував цю всю, це все так нудно, муторно. Там дощ, там градом кинуло. Там сонце, там хвилинка вийшов, пішов, покрутив. Там відволікли, там щось, щось знову підійшло таке, знову пішов, покрутив. Ну, Якось так. Коротше, зібрав я його. Все працює, друзі. Я ним ще ніде не ганяв, я ним не їздив, але я тут так вперед-назад, туди-сюди. Ну, все працює. Як буде працювати, це ви побачите. Звичайно, якщо будете підписані на канал і натиснений буде у вас дзвіночок. Є ще у планах на тракторі поставити паливний датчик, поплавок і паливний показчик, показчик палива. Поставити треба на капот тут світелко, світелко. <laughs> Коротше, світодіодну ленту приклеїти, аби вона десь як піднімаєте, аби вона світила. Я там в попередніх роликах говорив про, про цю ідею, що я там хочу її причепити. Ну, ну ще не причепив. Але ще не причепив. Мій символічний гараж розібраний. Плівку я зняв. Ось таким банером він накритий. Все тут зібрано, все як повинно бути. До речі, ще є один нюанс. Ось для тахометра я придбав такий на маховик датчик, і він працює. Я також його хочу поставити. Ну і, звичайно, я вам це покажу, як буду поплавок чіпляти, отвір вертіти, і як буду ставити ось цей датчик тахометра, і як він буде працювати, ви це будете бачити. Тахометр тут ні при чому. Це не дає правильного сигналу, те, що він скаче дурної, не дає генератор. А тахометр працює так, як має бути. Просто неправильний сигнал він там дає імпульсами якимись такими, що не для цього тахометра. Ще є в мене така прикра погана новина. Умер китайський штатний акумулятор. Просто я хотів взяти, завести його, як він буде працювати, коли вже це все зібрав, а він навіть не подає признаків. Бачите, маси з цієї сторони нема. Тимчасово я її переніс з цієї сторони, тому що клеми в акумуляторі, це я з машини зняв, наоборот. Наоборот. <laughs> І тим часом вона з цієї сторони. Я замовлю собі такий самий акумулятор, тільки сто амперний, це на сімдесят чотири ампер години. Я замовлю на сто ампер, так, також такий акумулятор. Буде це через два-три дня, поки що їх немає в наявності. Замовляти буду у офіційного виробника, в офіційному магазині. Ну, якось так. Ну, а китайський ось такий акумулятор. Можна здати його на метал.
Ну, походу, він сто амперний, але я не знаю. <laughs> Я не знаю. Він замкнув. Він не бере зарядки, або якийсь десь обрив, або замкнув. Тому, я думаю, він з самого початку мені парив мозок, тому він не міг заряджатися штатним генератором, тому він не дозаряджався, тому він розряджався швидко. Ось цей сімдесят чотири ампер години крутить без проблем. Без проблем він крутить, правда, без декомпресора його пересилити він не може. І той не міг, і цей не може. І я думаю, якщо буде і той сто амперний, він також його не пересилить. То, що цей горшок тут пересилити, це треба трошки здоров'я. Як бачите, друзі, цей китаєць, який би він не був, але він буде працювати, він буде в строю, він буде робити, ну, можливо, навіть більше роботи, та все ж таки він більше буде роботи робити, чим, чим той, чим Тесорчик. Набагато більше. Той, я вам скажу, що той буде робити, той буде орати, культивірувати. Можливо, якщо я колись придбаю ще диски, може буде тягати диски, або дископлуг, або дискову борону. Я схиляюся більш до дископлуга, але він в два рази дорожчий. Це на майбутнє, якщо буде потрібно, якщо ми будемо працювати, якщо будемо це все робити. Орати, дискувати, якщо буде дискова борона, культивірувати, що він ще буде робити. Гноєрозкидач тягати, тюкопрес він буде тягати. Ну і, звичайно, напевно, або прицеп, або я поки що буду використовувати гноєрозкидач в якості прицепа, там тюки привезти, щось таке габаритне дуже. Цей буде фрезувати, буде садити картоплю, копати картоплю міжрядним культиватором, гілкорізом, тим подрібнювачем гілок. А, сіяти він ще той буде. Синій буде сіяти. Сівалку буде тягати. Ну, можливо, і цей буде сівалку тягати, подивимося. Косити він буде, перевертати сіно буде, літати туди-сюди буде. Треба привезти корові, поїхав, привіз. Просто він економний, він економніший в половину, чим той. Це гарантовано, він менше палить наполовину, чим той.
Ну, зато, коли потрібна потужність, нема питань. <laughs> Нема питань, друзі. Гребе, проходимість, вага, все ж таки сорок коней роблять свою роботу. Ну, без, без міні-техніки я пропав. Чесне слово. Тим, ну, буду я їздити, буду я робити, але ось тут цей город біля хати, там город, там десь туди-сюди, такі якісь скосити маленькі поля, маленькі площі. Ні, тим це, як, як то кажуть, дурному радість. Маленький, він, він скрізь залізе, він, ну, ну таке воно. Який би він не був, як би я його не, е, <laughs> не дізлайкав, він роботу свою виконує, і то, що одне у ньому, це вага недостатня. Друге, це доробляти треба, багато треба переробляти. Ну, я думаю, якщо переробити, воно вже буде нормально. І третє, це погана якість запчастин. Можливо, рама, чулки, там, колеса, що там ще таке, якесь передній міст, ось цей, поки що проблем тьфу-тьфу-тьфу, з ним не було, <laughs> з переднім мостом. Проблем я не мав. А от коробка, з двигуном проблем не мав, там прокладку рвало, то такої, то, то буває, то дуже-дуже її частенько у різних тракторах рве. Ну і то, що систему охолодження переробив, і я з тому задоволений і рекомендую всім це зробити, переробити систему охолодження. Сідушку поміняв, коробку, коробка, коробка не витримує. Можливо, можливо, цього двигуна забагато на ту коробку. Але вона повинна працювати. До того всього, що я ще остальні шестерні поміняю на нормальні шестерні, якщо вони, не дай Бог, посипляться, хоча я вже сумніваюся, що вони посипляться, тому що ось ці шестерні, які я поміняв, несуть саме більше навантаження. Не міняв задньої, е, заднього ходу, задньої передачі, того що вона нормально, ну вона не, не несе такого навантаження, як несуть ось ті шестерні, котрі я поміняв. Нерухома шестерня і першої, четвертої, на першій постійно навантаження, на першій повишеній я орав. От шестерня першої передачі мені зробила всю погоду. Верніше, не вона зробила погоду, а зробив погоду шарик.
Шарик, котрий підняло, я не достав. Друзі, якщо у вас, не дай Бог, буде щось таке, розлетиться підшипник, вибирайте все. Якщо там десь кусочок е, того, як він, сепаратора, розетки залишиться, воно нічого, він м'який, він піде поміж зуби, його перемелий, викине, його виплюне, нічого страшного. Якщо кусок обойми, кусок шарика, шарик, вибирайте все. Стружка, дрібничка. Воно все між зуби проходить і, і там зазор є такий нормальний. Шарик кине на триби, зробить то, що в мене. І коли я купив запчастину, ту трибу нерухому, ту проміжну, треба було поміняти ще і першої, і четвертої передачі. Шестерня переключення повишених, понижених була добра, вона не була пошкоджена. Була тільки пошкоджена ось ця, що її побило, і побило шестерню першої передачі. Бо там четвертої більше, першої менше. От її потовкло. А я собі легко важив, я її просто не міг знайти, от її не було. Треба було мені зразу домислити, додуматися, що треба замовити, знайти людину, яка мені може виготовити ці шестерні. Ну, після бою, як кажуть, руками не, не, не махають. Пізно, пізно, IванКо, до школи. <laughs> І я поставив тут, задоволений, працював, працював, працював на першій повишеній. Навантаження не було. Друзі, навантаження при оранці не було. Я йшов на пів плуга, на пів полиці, сантиметрів до п'ятнадцяти. десять-п'ятнадцять там під посів я не орав глибоко. Ви бачили, там ту кукурузиня прикидати, ну, тут Бонік до мене прийшов. Бося, іди сюди, ходи. Він змерз, він замерз. Е, я орав не глибоко, орав міленько. Е, ну, бачите, вона своє зробила. Шестерні, як ви бачили в попередньому відео, як казав майстер, вони перекалені. У них скрізь твердість завишена, у них висока, вони всі калені. І ось ті маленькі щербинки, які були на тій шестерні першої передачі, вони взяли і пошкодили знову цю, цю обтеребило, і ця пошкодила ту шестерню. Ці зуби з цієї пошкодили шестерню переключення повишених понижених. Ось така історія. Все просто і, <laughs> і взагалі все понятно.
Неякісні запчастини, неякісні запчастини. На цьому я буду закінчувати свою бесіду, свою розповідь. Зустрінемося в наступному відео. Я думаю, що, бачите, зараз свята заходять, зараз після свят поставлю поплавок, показчик палива, поставлю світло, поставлю той датчик, виїдемо, проїдемо, послухаємо спів, як він виє він, не виє він. Подивимось, працює, не працює, буде їхати, не буде їхати. Це все буде згодом, це все буде в подальшому. А зараз іду монтувати відео і виставляти вам, аби ви його побачили. Поки свято, ви маєте час переглядати, маєте час дивитися мої попередні відео, які я, на які я вас запрошую. І є дуже багато цікавої інформації. Пишуть там а, тра-та-та, тра-та-ся. Друзі, я би ті ролики попередні видалив на російській мові, я би їх видалив. Але це для мене там дуже багато є спогадів. Я можу їх просто закрити, би ви їх не бачили, якщо вам так це дуже болить. Я можу їх позакривати, видаляти їх по-любому не буду, бо для мене це є дуже багато спогадів, там і батько, і попередні, і дуже багато є корисного відео, там по, по, по помідорах, там по, ну, багато є. Це <laughs> роки мої, мого життя із шістнадцятого року. шістнадцятий і двадцять третій. Це поетапно. Добре, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, зі святом всіх, хто святкує. Завжди залишайтеся людьми, здоров'ячка, всього-всього, чого ви собі бажаєте. До наступного відео.